Оце зріз на кільце, бачите? Ось, отакий. Ось зріз на кільце. Максимально десь 1 мм від основи. Ось зріз на кільце під кутом десь 45 градусів. Я вам покажу, як потрібно формувати персик. Правильно, по правильному персик обрізається тоді, коли він починає розкривати бруньки. Зараз у нас період сокоруху розпочався, і видно, які бруньки гарно перезимували. Десь в загальному зрізається персик десь на 2/3 від всього приросту, десь ось так. Формуємо в даному випадку крону чашу, щоб ось можна було вільно помістити м'яч абстрактно, ось так, щоб сонце потрапляло. Освітлювало крону нашу. Так, по висоті зараз обріжемо персик, розгрузимо і покорочуємо, звісно, самі наші плодоносні прирости. Бачите? Одно. Також зважати на те, щоб гілки були не сильно далеко від центрального пагону. Максимально десь до метра. Якщо гілка буде занадто далеко, десь до 1,5 метра, гілка від нагрузки може репнути. Тому ми також ці дані гілки будемо також укорочувати. Будемо дивитися так, щоб нагрузка була рівномірна. Персик обрізається зазвичай з переводом на бічну гілку, так як тут, наприклад. Оп! Зріз на кільця зробили, так? Внутрішні, в принципі, також ми повирізаємо, але в кінці рухаємося зараз, починаємо обрізку зверху і донизу рухаємося. По висоті вкоротили наш персик, тепер у нас не більше, ніж 2 метри. Тепер будемо зараз вкорочувати однорічні ці молоді прирости з генеративними бруньками. Десь будемо зарізати наполовину, а то на 2/3, навіть більше половини. Бо оскільки наш персик не витримає такого навантаження плодів. Вкорочуємо десь наполовину все практично. Тут, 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 тут. Бачите, засікаємо. Тут навіть більше, ніж наполовину. Тут, тут. Внутрішні гілки деякі можна взагалі зрізати. Оце сухе, все, що пообмерзало, ми його вирізаємо. Сухе вирізаємо, є. Внутрішні сюди деякі прибираємо, внутрішні гілки в загальному, які крупні забираємо, також заважатимуть. Ці кінцеві прирости ми не прикусуємо через те, що я хочу, щоб продовжив персик наростати, більш розлогіший ставав. Тобто сокруг буде рухатись від центрального провідника до крайньої цієї гілочки. Так. Тут, бачите, вони повкорочувані. Тут також ми повкорочуємо. Тут мені трошки воно зависоко буде, отак. Всі зрізи роблю на кільце. Зріз на кільце. Оце зріз на кільце, бачите? Ось, отакий. Ось зріз на кільце. Максимально десь 1 мм від основи. Ось зріз на кільце під кутом десь 45 градусів. Тут так само. Тут. Так. Тут вкорочуємо, персик не витримає нагрузку. Тут забираємо, тут забираємо. Тут трішки вкоротимо, щоб вона нам не заважала. Внутрішню прибираємо гілочки, а ці всі зовнішні вкорочуємо. Тобто оці крайні кінцеві гілочки ми не чіпаємо. Тобто, щоб воно продовжувало ріст треба. Ми їх не забираємо. Забираємо внутрішні практично всі. А оці, які йдуть молоднячки, оці, бачите, ми їх залишаємо і корочимо десь наполовину, а то навіть на 2/3. Отут я, бачите, роблю перевод такий. Я вже вкорочу її, тут також корочу.
Ось що у нас виходить. Бачите? Всі ці молоді прирости, які будуть цвісти, однорічні, бачите, всі покручено наполовину, а то навіть більше. Так, по-правильному розгружається, розвантажується персик, обрізується на плодоношення.